Ви з нами разом? Ваш вибір є єдино правильним. Ми разом, разом у території щасливого дитинства, мешканці якого гордо стверджують: мій палац, мій дім, мій захист, а ще моя держава, що має свій герб, гімн та прапор. Ми і маленькі, і не надто, вже понад 70 років пишаємося своїм палацом, присвячуючи йому свої досягнення, злети, висоти. Бо Рівненський міський палац дітей та молоді – це ми самі. Це гарантоване майбутнє нашої держави. Отож підемо разом до ПДМ. І розпочнемо ми, як завжди, з найголовнішого. А найголовнішим на сьогодні є те, чому, власне, і присвячена кожна з наших програм – взаємопроникнення Рівненського міського палацу дітей та молоді та світової спільноти. І палацівські традиції. Цьогоріч, як і завжди традиційно, палац вітав зі святом освітян міста. Та вітав їх не просто міський палац дітей та молоді. Апофеозом освітянського свята став фрагмент танцювального шоу «МДЖ», що цьогоріч стало лауреатом номінації «Тріумф» загальноміського рейтингу «Гордість міста». У виконанні теж цьогорічного, теж переможця, щоправда іншого загальноміського рейтингу «Зірка Рівного», народного молодіжного ансамблю сучасного танцю «Light Dance Company ПДМ» та постановці двічі зірки Рівного художнього керівника Light Dance Company, відмінника освіти України Наталії Сторожук. Ось такі знамениті палацу рівняни вітали Рівне у драмтеатрі. А разом із тим вітали і палац із Днем освіти. Ще раз вітаємо їх і ми. І продовжуємо про взаємоінтеграцію та палацівські традиції та ювілеї. Школі інтелектуальних ігор Палацу дітей та молоді цьогоріч виповнюється 20 років. Починалася вона з клубу логічних ігор і за два десятиліття стала ресурсним центром інтелектуальних ігор. За цей час
Було 13 чемпіонів України. 11 чоловік займали другі місця і 12 чоловік займали третє місця. На чемпіонатах Європи було 5 чемпіонів Європи, двоє займали другі місця, четверо треті, ну і в десятку попадало 31 чоловік. І так само аналогічно, ну правда, на чемпіонаті світу призових місць немає, тому що поки що Корея, Китай, Тайвань нас випереджають. Але якщо ми зреалізуємо проект з 3 років, я думаю, що ми будемо конкурентоспособними і на тому рівні. Те саме серед юніорів і вже серед чоловіків. Тобто наші випускники серед чоловіків, серед жінок також займають призові місця. Причому вища ліга чемпіонату України, от бачите, 4 вже рази були чемпіонами. Серед жінок 3 рази, ну і Кубок України вигравали 3 рази, а також призові місця. Го це якби наша основна гра, але є досить такі значні досягнення з гри «Стратегія» і з гри японські шахмати сьогі.
Наразі ресурсний центр інтелектуальних ігор ПДМ знову інтегрується до спільноти нашого міста. Нещодавно він презентував новий проект «Інтелект Рівного» – довготривалий проект популяризації інтелектуальних ігор серед освітніх організацій та сприяння спільній учнівсько-батьківській взаємодії.
Ми набиратимемо волонтерів в загальноосвітніх навчальних закладах, які будуть навчати в ресурсному центрі інтелектуальних ігор ПДМ, та потім вони будуть проводити вже в свою чергу змагання в цих навчальних закладах. Тоді діти, які будуть проходити далі, там займати якісь певні місця, яких це зацікавить, будуть уже змагатися в ресурсному центрі, в турнірах, які проводитимуть між учнями різних шкіл та дошкільних навчальних закладів.
А крім того, будуть змагання якби парні. Це стосується батьків дітей початкових класів і самих цих дітей. Тобто батьки опановують правила гри Го, потім вчать своїх дітей в першу чергу, можуть, звичайно, і дітей, однокласників своїх дітей, чи взагалі всієї школи. І змагання відбуваються попарно. Тато чи мама грає з татом чи мамою, а дитина грає з дитиною. Аналогічно, якщо є бажання, потім вже можна приймати участь в рейтингових змаганнях.
Проект стартував. Волонтери отримали новенькі посвідчення та напучування на роботу. Тож сподіватимемося, що результати чекати на себе змусять недовго. І в найближчому майбутньому, перемігши Китай і Корею, саме рівнянин, вихованець школи інтелектуальних ігор палацу, стане таки чемпіоном світу з ГО. А чому би ні? А ми продовжуємо про палац, про традиції і про ювілеї. Цьогоріч ПДМ має два аж надто серйозних ювілеї – 20-те родинне свято «Золотий апельсин» та повне повноліття 18 благодійного марафону з вірою в майбутнє. А 13 жовтня палац святкував ні не ювілей, але традиційно день народження одного із колективів. Відзначив його кіноспортивний клуб «Фавор» Палацу дітей та молоді.
Мені подобається саме спілкування з кіньми. Подобається те, що тут потрібно дуже багато тренувань, треба часто сюди ходити, треба, як кажуть, ну, викладатися на повну. А мені в школі не вистачає, якби, ну, нема куди дівати енергію. Я тримаю себе в дусі добре, менше почала хворіти, є про кого турбуватися. Не так скучно вдома сидіти самій скучно, а тут можна поспілкуватися з конями, з друзями.
Відзначали день народження клубу традиційно змаганнями з конкуру на кубок КСК «Фавор».
Ці змагання проводяться кожен рік на день народження клуба, яке відбулося у 99-му році 10 жовтня. Відкрився КСК «Фавор» з допомогою Рівне лісу і з ініціативи Ірини Олександрівни Первушевської, тобто Палацу дітей та молоді. На сьогоднішніх змаганнях присутня команда з селища Котів, це Волинська область. Вони представлені чотирма конями, стартують у всіх маршрутах. Також стартують діти КСК «Фавор», стартують стартовий склад КСК «Фавора» і стартують «Ромго Вітер». Це обласне молодіжне громадське об'єднання, там, де займаються хлопці та дівчата віком старше 18 років.
Звісно, усі призові місця дісталися фаворитам, палацівським вихованцям. А ще під час змагань традиційно обирали кращого клубно-фаворитного вершника року. Отож наразі клуб «Фавор», окрім найкращої клубної спортивної кобили на ім'я Фаворитка, має ще одну справжню фаворитку – Анну Бойко. Вітаємо! І продовжуємо про палац, про взаємопроникнення і про тварин. Спортивними кіньми палац опікується вже 13 років. Безпритульними тваринами дещо менше, та не менш активно. Розпочав цю роботу парламент дітей міста та молодіжна палата ПДМ, провівши довготривалу акцію «Потурбуйсь і будуть жити». Дитячу ініціативу спрямувала у правильне русло створена кілька років тому в палаці зоозахисна громадська організація «Під егідою». Саме вона виступила з ініціативою створення у Рівному притулку для безпритульних тварин та стерилізації їх. Нарешті притулок запрацював у чверть сили, а собакам потрібна їжа і особливо відразу після операції стерилізації тепло. Та й самих вольєрів, просто нічим не утеплених великих кліток, не надто багато. Тому у День захисту тварин під егідою разом із волонтерами та улюбленицею притулку Шері вийшли на Майдан, щоб...
Звернутися до рівнян з проханням брати участь спільно всією громадою у вирішенні проблеми безпритульних тварин. Нам сьогодні на притулок, який почав буквально от місяць назад функціонувати, дуже потрібні теплі речі, тому що йде зима, потрібні різні матеріали, потрібні волонтерські, ну, робочі руки, волонтери дуже потрібні. Тому ми закликаємо всіх брати участь в допомозі притулку, в допомозі процесу стерилізації, ну, теплими речами, їжею, хто чим може, інформаційно, хто чим може допомогти. І, звичайно, дбати про своїх домашніх улюбленців і не допускати того, щоб вони опинялися на вулиці, не виганяти. І щоб кожен район, кожен двір, щоб люди дбали про те, щоб їх 3, там, 5 собак були нагодовані, були простерилізовані і контролювати, щоб вони не завдавали, ну, не були небезпечні для інших мешканців. Тобто люди, будьте відповідальними, це саме головне.
Ми всі відповідаємо за тих, кого приручили, тому просто будьмо людьми. І головно у ставленні до тих, хто з тих чи інших причин не може потурбуватися про себе сам. Тим, хто потребує нагальної допомоги і захисту, і не в останню чергу соціального. Саме про соціальний захист, а також про соціальне партнерство, молодь та місто йшлося під час ознайомчого візиту до Рівного франко-російсько-італійської делегації у рамках проекту СМА «Молодь у дії». Проект розпочався ще 2009 року, і саме завдяки участі ПДМ у першому та другому його етапах палацівська молодь отримала можливість єдиного представництва від України у новому проєкті СМА. Отож, влітку палацівська молодіжна делегація відвідала французьке місто Суяк, представляючи там не просто Рівненський міський палац дітей та молоді, а всю Україну на міжнародній Україна, Росія, Франція, Італія, Бразилія, Сенегал, Ізраїль, Палестина зустрічі, що мала символічну назву «Молодь, соціальна нерівність периферії». Молоді люди презентували свої країни, опрацьовували привезені кожною делегацією фільми, в котрих вони самі та їхні однолітки відповідали на однакові для всіх питання.